Це майка в нас. Там вон зірка, ромашка, береза. В общому, з чотирьох корів за добу я дою десь від п'ятдесяти до шістдесяти літрів молока.
Це жителька села Каніж Валентина Бойчук. Корів, каже, доїть тричі на день.
Чотири часа ранку я встаю, бо десь п'ять тридцять, п'ять п'ятнадцять у нас молоковоз, яке ми здаємо, по якій ціні ми здаємо, по шість гривень. М, Труда дуже багато йде на це все. Кормів теж дуже багато. Щоб утримати зараз чотири корови і прокормити, щоб щось надоїть з їх і здати по шість гривень за літр, то дуже тяжко.
Молоко, яке здає заготівельникам, зберігає в морозильній камері, аби до ранку, каже, не скисло.
Для сіна в нас площі десь три гектари. Іменно, що ми косимо, заготовляємо для корів на зиму. Три гектари. Це в основному у нас городи.
Говорить, ціну на молоко треба піднімати. Так вважають і її односельчани, які зібралися на акцію протесту у центрі села.
Зараз закупівельна ціна у нас у селі шість гривень. Це дуже низька ціна. Нам би хоча б вісім гривень за кіло, літр молока.
Вісім гривень за літр люди хочуть через великі затрати на годівлю корови, пояснює Юрій Белень.
Два тюка – це двісті гривень, соломи треба тюк – це п'ятнадцять гривень, от вам двісті п'ятнадцять, макуха кілограма два треба, це двадцять, це, ну, це, це виходить до триста гривень зараз у день зимою. Да, в літнє время це вроді нормально пасеться, але скільки цього времени літнього? Це три місяці, поки не вдарила засуха, все, більше нема чим кормити. Треба все заготовлювати, треба сіяти.
Володимир Воловик має одну корову, яка, каже, дає дохід сто двадцять гривень на день.
Правительство, люди добрі, зверніть увагу на село. Скоро буде, будуть у нас корови записані в Красну книгу. Що називається? І зараз оцього роблять, що хотять. Нема ніякого контролю за, за цією ціною. Вони фактично не сказали навіть, чи буде по шість, чи може ще й по п'ять вони скажуть. Можуть і по три сказати, бо один заготовитель говорив, каже, по два гривня будуть здавати, бо ніде вони не дінуться. Ясно, що цей продукт скоро портиться, і вони цим пользуються.
Заготівельники молока не встановлюють ціну на нього, пояснює перевізник-заготівельник молока Григорій Бобришов. Він збирає молоко у цьому та сусідніх селах.
Всі заготовачі, всі перевізники беруть по тій ціні, які, яку встановлюють заводи, виробники. Не ми встановлюємо ціну на молоко.
Нам заводи платять віддільно за те, що ми його доставляємо, що ми працюємо з людьми і перевозимо його, а ціну на молоко вони платять зовсім віддільно.
Аби мати постійну ціну на молоко, власникам корів треба об'єднуватися у кооперативи, вважає Тетяна Бурага.
На жаль, на сьогодні державне регулювання цін на молочну сировину відсутнє. Ціни формуються самостійно продавцями і покупцями за згодою сторін. І, на жаль, ми не маємо права втручатися в міжгосподарські відносини з цього приводу. Разом з цим, для врегулювання цих питань і захисту здавачів молока ми їм рекомендуємо створювати молочарські заготівельно-збутові кооперативи, готові їм сприяти в цьому.
Додає, держава підтримує власників корів щорічною дотацією – це п'ять тисяч гривень на корову. Для цього треба створити сімейне фермерське господарство. Аби збільшити ціну на молоко, жителі села Каніж планують звертатися напряму до заводів-виробників. Ольга Склярук, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.